Вітаю всіх! У мене було питання про Різдво 25 грудня. Ситуація в місті Київ. Давайте розглянемо. Київ, ситуація на Різдво 25 грудня. Яка буде? Київ, ситуація на 25 грудня на Різдво. Ну, ви знаєте, буде важко. Жертви можуть бути. Летіти буде, хочуть вас подовбати. От ви які. Угу. Такі серйозні моменти вночі, коли темно буде. Обережно, коли буде темно, там, де є люди, діти і поряд з ресурсами. Київ, обережно. Добре, зроблю ще Харків. Харків на Різдво, 25 грудня. Ситуація у місті Харків на Різдво 25 грудня. Ситуація у місті Харків на Різдво 25 грудня. Харків, що в нас? Справедливість. Харків також обережно. Логістика. Харків. Маніпуляцій дуже багато, летіти може. Там, де ресурси. Ну, ви зрозуміли. Під прицілом ресурси, склади можуть бути. Харків. І Одеса. Давайте зробимо. Одеса на Різдво. На 25 грудня Одеса. Одеса на Різдво. Місто Одеса. Можуть бути жертви. Одеса, на жаль, неприємна тема. Важко, захистом важко. Так. Одеса атаки будуть добрі. Добрі атаки, несподівані. Одеса важко буде, обережно, можуть бути жертви. Морально будьте готові, щоб спускатись у укриття. На Різдво така ситуація напружена, я скажу так, тому що воно йде до Нового року, далі майже 2 роки війни буде, і тому я хочу сказати, тенденція не дуже така, дуже приємна, тому будьте всі обережні. Я поки зробила 3 міста, але будьте все одно обережні всі на Різдво, бо ви знаєте, як буває у нас на свята. Тому віримо в ЗСУ, віримо в наше ППО.